Було зазначено, що в цей звітній період в Україні відбулися епохальні економічні і соціальні зміни. Люди вийшли на Майдан, аби визначити свою європейську перспективу і забезпечити гідне життя в країні. На всіх рівнях влада твердить, що очікувані реформи здійснюються. Профспілкові лідери зазначають, населення не відчуває кращого життя. Знову ігноруються права людей на працю, соціальний захист. Замість децентралізації місцева влада отримує додатковий фінансовий тягар, як це сталося з переведенням фінансування закладів профтехосвіти на місцеві бюджети.
Кабінет Міністрів мав би забезпечити передачу видатків на підготовку робітничих кадрів у професійно-технічних та інших навчальних закладах на фінансування з місцевих бюджетів до 1 січня 2016 року. Проте передав органам місцевого самоврядування лише обов'язок із фінансування. Отже, діяльність вітчизняних професійно-технічних навчальних закладів у 2016 році має здійснюватись на основі фінансування з бюджету органів місцевого самоврядування. Такі радикальні дії є порушенням окремих статей Конституції, чинного законодавства, можуть привести до невиправданих наслідків, руйнування системи професійної освіти в країні і наступного невід'ємного скорочення робітничих кадрів.
У багатьох виступах делегатів звучали такі вимоги: чи зможемо ми сьогодні змінити країну? Зможемо, якщо об'єднаємося і будемо відстоювати свої права і прагнення на європейську перспективу. Роботодавці і надалі не завжди йдуть на зустріч своїм працівникам, принижують їх права і виплачують гроші у конвертах.
Люди сьогодні є незахищеними. Ви бачите, що яка велика проблема з тим, що людей не оформлюють на роботу. Що людей сьогодні настільки вони вже зневірилися взагалі в те, що буде завтра краще, що вони йдуть на роботу, розуміючи своє безправ'я, що їм якби хоча б сім'ю прокормити, вони вже не думають ні про пенсії, ні про відрахування. І сьогодні над ними просто знущаються.
Профспілки за індексацію грошових доходів населення, виступають проти зниження рівня оподаткування пенсій або обмеження їх виплати, пропонують здешевити ціни на природний газ, вартість комунальних послуг, відновити соціальне страхування і направити кошти від цього на літнє оздоровлення дітей, санаторне лікування працівників. В роботі звітно-виборної конференції взяв участь голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Головою Федерації профспілок Житомирщини знову обрано Нелю Паламарчук.